Усім привітик, вибачаю за світло зараз. Так, ну так трішечки получше. І сьогодні у нас відкривається зразу дві рубрики, одну із котрих зараз я вам покажу. Це ще я не знаю, як її назвати. Я буду думати об її імені. Я буду знімати про собачок, а також про Roblox. І зараз буду її кормити. Заодно придумаю її ім'я. У неї є спеціальна полочка. Ух ти! Так, відкриваємо. Ось тут її їда ще не повністю. Її м'ячик такий ігровий та її місочка. Так, достаємо це все. Іграшку ще можна положити. Трішки трудно закривається. Так, зараз я буду її кормити, і це дівчина. Так, беремо її корм. Тобто миску відкриваємо. Так. Ось, зараз буде обзор, що тут є. Ось такі білки, а то есть желтки, пожарені, конечно. Ось такі луковиці, листья салата, кусочки м'яска. Це спеціальний такий корм, кусочки морковки та ось таке сушене м'яско. Його можна їсти і собакам, і людям. Зараз ми будемо її насипати. Ой. Так, я положу її ось таку луковицю, два желтка. Ось. Листья салата. Треба чуть трішечки побистріше, тому що відео закінчується. Так. М'яско. Ну, ось 4 штучки. Зараз. Так, все. Ось це м'яско сушене. Та вітамінки. Зараз. Ось я поклала, треба буде друга частина.